Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Age of History три, нова гра. І це проходження по вашим коментарям. І ви мене попросили пограти за Білорусь. Це не перший раз я граю за Білорусь з метою формування Білорутенії. Подивимося, що з цього вийде. Так, сто відсотків те, що ми робимо, це усі... Ой, усі сусіди покращити. Як мінімум, щоб бачити від... відносини з сусідами. Далі, з переваг економічні бажано дохід від виробництва. Окей, давайте адміністративний радник не чіпаємо, економічний радник. М-м, давайте дохід від виробництва, вартість інвестування зменшимо. Щомісячна спадщина не зайвий буде. І тут нічого не беремо поки що. Нам гроші потрібні будуть. Так, все. Дослідження нехай досліджується, що хоче. Ну, автоматично зрозуміє, що досліджувати. Тепер, як я вже більш-менш дослідивши цю гру, зрозумів, що треба робити, а саме першим, що робити, це забудовувати унікальні, унікальні будівлі для кожного ресурсу, для найдорожчих ресурсів. І в нас нема прям дуже дорогих ресурсів. У нас виходить одяг найдорожчий, тому економіка. І починаємо з текстильних фабрик. Ось так, дві текстильні. Також досить непогано коштує сировар, сир в сироварні, броварня, пиво непоганої ціни, мебель, меблі не дешеві. Шахта один більше одного коштує, виноград дешевше за залізо. Окей, давайте далі. Залізо можна, бронза дешева. Залізо можна зробити, виноград, ранчо, ресурси. Ось поки що на цьому зупиняємось. Всі інші ресурси менше одного коштують. Блін, і мені насправді так кажучи, якось мало таких. Насправді так кажучи, можна хоч всі будівлі, всі провінції забудувати унікальними будівлями. Чи, давайте ось тут у нас хміль теоретично. Тут по чотири, по п'ять, економіка маленька. На, хміль. Ну просто, якщо я прям все забудую унікальними будівлями, давай шахти трохи. Ось дивіться, я всі гроші зараз витратив, і в мене зараз замість сімнадцяти з половиною я відчую прям хороше збільшення доходів. До речі, місії. Підтримка, дякую. Це що мені дасть? Ефективність оподаткування плюс один, темп зростання і так далі. Дякую. Ось дивіться, я зараз забудував купу унікальних будівель, і мій прибуток стає... Стає яким? Стає двадцять три і п'ять. Це відчутний бонус. Це прям відчутний. Ми зараз повністю, майже повністю перекрили витрати на армію. Він прям, просто прям всі побудувати це не найкраща ідея. Прям всі унікальні будівлі бажано. Він проблема в тому, що далі бажано побудувати ось такі, мовну майстерню, наприклад, яка дасть три-чотири економіки і сімдесят п'ять ефективність виробництва, але будувати... А, будувати там, де я вже щось будував, слоти для будівництва. Чому я не... Тут проблема в тому, що я не можу обрати вже зайняті, умовно. Або якось по ресурсам відсортувати тут. Окей. Давайте там, де я вже побудував щось, будуємо майстерні, бо вони дадуть плюс економіки і ще трохи більше ефективності. Ой, я не там побудував. А, який жах. Просто воно тут, е, коли добудовується, бачите, воно тут рухається все. Як зсувається.
І можна випадково не там побудувати. Бачите, у мене вже прибуток двадцять п'ять. Багато хто ще союз мені пропонує. Так, Литва. Я не подобаюсь Литві. Для Білої Рутенії мені потрібні провінції Литви. Якщо я тобі оголосити війну, в тебе нема союзника. Хм. Яка в мене армія? Насправді кажучи, мені подобається армія, коли армія з однакових військ складається. Тому трохи розформую. Затвердити. І, ага. Сім, сім танків. Сім танків є і шість піхоти. Це тридцятка військ у нас. Немає радника. Не, це не те, щоб... Якщо б тут був радник, який зменшує ціну на утримання вашу. Так, спадок цивілізації ми беремо ось тут дохід від виробництва. Бо ми робимо ставку саме на це. І я не усім, до речі, побудував майстерні. Ось є ти. І все. Це остання провінція, яку треба було майстерню побудувати. І дивіться, у нас, ну, ми викликали армію, відчутно викликали. І все ще гроші є. Мануфактура ще також дуже б непогано було. Вона додасть ще економіки і ще ефективності. А і сама, до речі, сама по собі економіка додає ефективності. Тому поїхали мануфактури. Зараз дивіться, ось тут, припустимо, Мінськ. Давайте. У нас тут меблі. Прибуток два і два з провінції. Добудовується мануфактура. А, я на паузі. два п'ятдесят п'ять. тридцять п'ять. Мануфактура дала тридцять п'ять. нуль тридцять п'ять. Враховуючи те, що храм дає нуль п'ятнадцять всього. А він... Коротше, нормально. Воно того коштує. Але мені не вистачає прям дорогого, ну прям дорогого ресурсу. Враховуючи те, що кожна будівля нуль тридцять п'ять дає, можна було б на кожну будівлю і викликати війська. Хоча тут деякі війська куди дорожчі. М-м-м. Ну, на кожну другу будівлю викликати ще війська. До речі, я давно не треба тримати ось тут на екрані відносини з сусідами. Знову ж, я не всі будівлі забудовую, а тільки з найдорожчими ресурсами. Ну і хміль. Найдорожчі ресурси і хміль. Не знаю на що, але там ще хміль є. Так, все. Все. Зараз почекаю, поки добудуються. У мене буде сімнадцять. Ну, вісім, дев'ять. Ще дев'ять військ викличу зараз. Три піхоти, три танку і три винищувачі. Теоретично, якщо я буду один на один проти Казахстан. Угу. Один на один проти тебе я не буду. Так, і в ті ж провінції, які я до цього забудовував, в ідеалі ще б заводи. Ну ж, я витрачаю зараз сто шістдесят сім на завод, а отримую з нього. Так, було два п'ятдесят один прибуток. Зараз подивимось, скільки буде. Тут ще економіку ж можна підняти. Теоретично. Так, два п'ятдесят один, а стане два дев'яносто шість. сорок п'ять. нуль сорок п'ять один завод дає. Непогано. Не жахливо, скажімо так. Але так, він вже відчутно дороговато коштує. Відчутно дороговато.
Age of History три. Єй. До речі, ще ефективність виробництва. Мені прям щастить, що, що на мене ніхто не нападає. Я зараз накаркаю. До речі, прибуток вже більше тридцяти. Є. І ще дев'ять військ. Так, ну я по армії не маленький. Далі, теоретично можна всім побудувати торговий центр, або електростанцію, або сконцентруватись на найдорожчі. До речі, бачите, я вийшов по плюс. Типу, я ось прям дуже сильний по виробництву найдорожчих ресурсів, які в мене є. Ну, їх міль. Найдорожчі ресурси, їх міль. Так, радник з питань інновацій. Спадщина. Технічне обслуговування армії. Адміністративний. Та на підтримка провінції зменшимо, типу. Хоча там небагато у нас входить на це. І до кінця ефективність і дохід від виробництва. Переваги ефективності виробництва беремо. Так, тепер. Теоретично можна сконцентруватись тепер на кожному найдорожчому ресурсі. Найдорожчий у нас одяг. Є Брест, є ти. Давайте з Бреста можна почати. Дві інфраструктури. Ось, бачите, дякую. Обов'язково будівельну гільдію. І далі просто всі підряд будинки. Давай з електростанції почнемо, залізниця. Банк нехай буде, торговий центр. О, ячейки для будівництва, так. Я трохи забув про це. Сподіваюсь, вони зараз збільшаться. Треба було починати з будівлі суду і ратуші. Вибачаюсь, мій косяк. О, будівля суду. Ратуша. Дивіться, вже чотири одинадцять, чотири шістнадцять прибуток з цієї провінції. Треба було подивитись, скільки було до того, як я почав качати. Так, все, економічні всі є. І тепер економіка. Зараз всі, хто давали темпи зростання, мали підвищувати, добудувались. Збереження вже ж. І ось тепер можна економіку качнути. І п'ять, п'ять, вісім, п'ять, дев'ять, шість, коротше, прям непогано. Можна спокійно ще дев'ятку військ викликати. Я думаю, коли я буду... О, ні, Польща. А Україна мене ворогом назвала. А, ой, я щось упустив. Я упустив можливість напасти на Латвію. Окей, якщо я буду качатись по-нормальному, то ми зможемо бути достатньо сильними, щоб мене не перемогли. Ну і давай тут храм, пам'ятник, амфітеатр, музей. Ось тут всі, всі будівлі. І навіть одну бібліотеку. З бібліотеками, з дослідженнями краще бути трохи обережніше на початку, тому що дослідження також їдять гроші. І відчутно їдять гроші. Що меблі можна Мінськ забудувати теоретично, до речі. Тут почнемо з інфраструктури. Ой, з економіки. Докинемо інфраструктуру. Що ви мені тут? Дякую. Чудово. Так, ратуша, будівля суду обов'язково для початку, а далі всі інші. Чотири. А, треба було, до речі, подивитись. Ну, припустимо, чотири було на початку. Ось тут прибуток з провінції показується. Дві місії, дякую. Тут, до речі, напевно, вже достатньо... Ну, ні, ще недостатньо дорого коштує підвищення інфраструктури. Ммм, клята русня. Кинула мені образу, як ти ну погіршує зі мною відносини. Мінськ. А на, тримай. По захисту тобі. Купа всього. І на всяк випадок зараз поримось в армію. А, да, на всяк випадок. Ні, я не хочу знову програвати за Білорусь.
Він, це дуже дивно, тому що воно дуже швидко улітають відносини з країнами, дуже швидко. Так, лізьте в столицю. Ну, ми програємо, навіть так. Навіть якщо я зараз найманців візьму, а я їх не візьму. А, я маріонетка. Нормально. Тримаємось. Могло бути гірше. Далі беремо економічний бум, ось тут в перевагах, тому що він зменшить вартість інвестування. І ще трохи відпочинемо. Ну, це навіть хорошо, що ми в бій навіть не встрягли. Age of History три. Єй. Так, на, чудові новини. Насправді так кажучи, я в якийсь момент робив по-іншому. Я просто будував усім унікальні їх будинки, а потім по максимуму викликав військ. І йшов всіх захоплювати. Це також непогано працювало. Да. Так от так, прекрасно. І далі економіку на максимум тут, тому що тут ефективність виробництва дуже сильна. І знову ж, чим більше економіки, тим більш ефективна загальна економіка. Ефективність виробництва плюс п'ять відсотків. М. Але проблема в тому, що такими темпами зараз, як зараз, то найближча країна, з якою мені доведеться воювати, це Польща. І я не готовий. Знову ж, давайте так, наскільки б сильно я не качнувся, я б не переміг е, Русню разом з Німеччиною. Польща нас навіть повірить. У, слухайте, а вони економічно не дуже далеко від мене. Одна і одна тисяча. У мене шістсот вісімдесят три. Ви розумієте, про що я? Про те, що, в принципі, ще трохи, і можна на них, на них полізти. Економічного радника нема. Пізніше. Там немає нічого цікавого. Так, в принципі, вино. Ось тут. Ти в нас наступна провінція. Не вистачає більш дорожчих ресурсів, насправді так кажучи. До речі, Мінськ. Бібліотеку. До речі, два і дев'ять. Зараз два і дев'ять. Вже три сорок чотири. Мені здається, з Мінську. Ну, з Мінську я заробляю майже стільки, скільки в мене було на початку гри взагалом прибуток. Ну і далі тут добудовуємо економіку. Age of History три. Єй. Все. Ця провінція також готова. По ітогу вона заробляє сім тридцять три. І то вона ще... О, все. сім п'ятдесят чотири. І то вона не до кінця ще покращена. Що ви тут хочете? Немає радника який економічний. О, є, я тебе чекав. Ти не цікаво. О, в мене зараз я по ліміту стою. Хм, насправді так кажучи, враховуючи те, що у Польщі один і дві тисячі економіки, у мене сімсот п'ятдесят п'ять, і я б дуже активно буду наздоганяти їх. Так, давайте тут пиво. Я б такий, щоб зараз наздогнати Польщу по економіці. Це моя мета. Так, тут два, два нуль вісім був прибуток до того, як почав забудовувати цю провінцію. Бібліотеку лишилось тільки побудувати. Коротше, вже сім сорок дев'ять, і це враховуючи те, що не до кінця ще покращена економіка. І все. Ну, я на п'ять підвищив на п'ять, це десять військ точно. Це спокійно десять військ ще додатково можна викликати. Так, відсутність генерала, нехай. Тримай тебе. І що тут? В них економіка один і чотири, в мене вісімсот сім. Ми зменшуємо розрив, це найважливіше. І вони заробляють зі своєї економіки менше, ніж я зі своєї. Так, давайте залізо далі. Ось ти. Ого, в тебе всього п'ять відсотків темпу зростання. Зараз покращимо тебе. А гроші поки що нехай відкладаються. Ми, повірте мені, ми знайдемо, куди їх витратити. Age of History три.
І навіть ця провінція вже п'ять і чотири приносить. Ще декілька будівель лишилось. Ще одну. Дайте ще одне місце для будівництва. Хочу побудувати лікарню. Дякую. Плюс ще одна будівля. Прекрасно. І ми в топі. По всім ресурсам, які в нас більше одного, і хміль. Він так чисто зачесався, як, не знаю, просто за компашку. Так, але Польща ще союзник Австрія, це не те, що сильно мене лякає. Просто до цього також треба бути готовим. Насправді кажучи, я вже достатній, щоб зробити просто ось так. Всім вівчарські ферми, рослинницькі ферми, усім ранчо. І зернові ферми дорого будуть коштувати всім побудувати. Але воно того коштує. Є. Є. Тепер можна зробити навіть ось так. Всім одночасно робимо економіку. Враховуючи те, що у всіх є унікальна їх, їх будівля, то економіка в них вже достатньо ефективна. Можна ось так усім одночасно. Ті, в кого забагато, вони не будуть будувати собі економіку. Так що тут вартість інвестування зменшую. Ось так потрохи поступово збільшимо собі економіку. Знову ж, вона у нас більш ефективна буде. Якщо у нас буде стільки ж економіки, скільки у Польщі, то в нас вона більш ефективна, ніж у Польщі. За рахунок того, що в нас унікальна будівля в кожній провінції побудована. А унікальні будівлі, вони максимально ефективні. Там у них бонуси неймовірні. Пол- поляки мені ще гроші кидають, дякую. Ви собі ж гірше робите. Так, все, і в мене лишилось буквально дві, одна провінція, яка... Ой, все. Всі провінції по максимуму побудовані в економіці. У мене один і дві тисячі, в них півтори тисячі. Я одна і дві тисячі, одна і три тисячі, в них півтори тисячі. Але унікальна будівля в кожній провінції. В кожній провінції. Унікальна будівля в кожній провінції. Військовий радник. Технічне обслуговування нехай буде. Адміністративна ефективність оподаткування. Теоретично я б міг би е, чокнутись і побудувати ту ж майстерню в кожній провінції, бо це ще сім з половиною відсотків ефективності. Але давайте не зараз. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас нема можливості її придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!